Товариство, привіт! Я боєць Сонік, всі мене добре знають як Вадим Фещенко, боєць 243-го батальйону територіальної оборони. Моя функція на війні – я гранатометник, забезпечую вогневу підтримку нашого взводу і нашого підрозділу. Наш підрозділ знаходився дуже довгий час, а саме більше місяця на Бахмуті, виконував бойові задачі. Зараз нам тимчасово відвели на доукомплектування і на поновлення сил і ресурсів. І за цей час нам потрібно зібрати певну суму для того, щоб прикупити автомобіль. Це буде якийсь вантажно-пасажирський автомобіль, для того, щоб можна було підвозити боєкомплект, нашу чудову машину, яка безпосередньо метає гранати, ну і відповідно ранених за потреби. Будемо сподіватися, що не буде такої потреби. Але нам дуже потрібно автомобіль, оскільки в взводі і безпосередньо в роті дуже великі втрати якраз в автомобільній техніці. І не вистачає коліс. А наші друзі з волонтерського центру ua.help знайшли для нас підходящий по всім потребам і критеріям автомобіль. Орієнтовна його вартість 6200 євро, які нам потрібно назбирати терміново буквально за 2-3 тижні, для того, щоб наш підрозділ вже міг вирушати на бойові задачі. Всі відповідні реквізити ви знайдете під цим відео. У нас під збір створена окрема банка в Монобанку для зручності. Ну і від себе особисто, від підрозділу обіцяю вам, всім, хто задонатить більше 2000, гільзу від отакого боєприпасу. Я окремо збираю з полю бою і вам тоді зроблю такий сувенір. Дуже вам дякую за підтримку, за увагу і слава Україні!
Получилось?
Давай п'ятерочку.
Готовий?
Да. І ще троєчку. І ще троєчку. І ще.